В Ізюмі пошкоджено 80% забудови, найбільше розбита центральна історична частина міста.
Самі головні пам'ятки архітектури зруйновані. От ми знаходимося, це була міська поліклініка, центр первинної медичної допомоги. Цій будівлі більше 100 років. Вона також постраждала в період Другої світової війни, але в цю російсько-українську війну вона постраждала найбільше.
Окупанти били по цивільній інфраструктурі, сильно пошкоджені медичні та навчальні заклади.
Показово, з 9 ліцеїв 8 зруйнованих. Вони непридатні для навчання, абсолютно, просто непридатні. У нас залишилась єдина школа, де можна проводити якісь активності. І якщо там згодом буде побудоване укриття, то це єдина школа, яка буде придатна для офлайн навчання.
Великі підприємства у місті не працюють, але працює і відкривається малий та середній бізнес, кав'ярні, заклади харчування, кіоски, крамниці. Це рушійна сила відновлення бізнесу.
Я пам'ятаю, коли я повернувся перший раз в жовтні 2022 року в Ізюм, не було ні перукарні, ні елементарного магазину, де можна було скупитися господарські товари чи продовольчі якісь, була одна крамничка тут в центрі міста на Соборну. Сьогодні вже в будь-якому мікрорайоні є і продовольча крамниця, є і господарські магазини, і сьогодні працює цей напрямок, і манікюри, педикюри, і перукарні, і це дуже востребовано.
До війни в Ізюмі мешкало 50 тисяч людей. Під час окупації було 15 тисяч, зараз половина довоєнного населення. Люди почали повертатися додому, тим більше, що почалося відновлення розбитого житла. З відновленням Ізюма допомагають міжнародні фонди, міста-побратими, прості люди, яким не байдуже майбутнє рідного краю.
Ми зараз знаходимося на центральній площі міста. Це де проходили завжди масові заходи, де збиралися майже все населення на концерти, на святкування. В вересні 2022 року тут взагалі нічого не було, все було зруйновано. Запрацював фонтан, знову ж таки благодійники допомогли відновити паркову зону, посадили дерева, посадили кущі, посадили квіти.
Щоб люди поверталися додому, має бути багато умов – безпека, інфраструктура, робочі місця, школи та дитячі садки.
Чи повертаються люди? Коли люди побачать, що життя триває, то вони будуть повертатися, тому що повинні бути і такі локації. Не можна жити в постійних цих руїнах. Знаєте, все рівно воно відкладається. Їдеш на роботу кожного дня мимо цих зруйнованих будівель, де загинули твої знайомі, друзі, і це не можна так з цим спокійно жити. Але Я вірю, що рано чи пізно Ізюм знову отримає нове життя, нове дихання і нове обличчя.